Привітики, друзі! Останній сезон Орла і Решки. Кросвітка. Я думаю, наш сезон закінчиться дуже класно.
А наступний сезон буде ще кращий.
Ну що, давайте.
І нові місця. Та-ла-ла.
Ну що, давайте, підкидай монетку, кому рюкзак, а кому монетка. Давай, Орел.
Решка!
Правильний вибір. Ну йо, я не хотів рюкзак. Тримай монетку свою. Рада? Все. На останній сезон.
Вулиця Львова, три. Я думаю, вам сподобається цей серіал перед закінченням Кросвітки. Класні серії.
Представляєте, я хочу попробувати покататись на оцій от качелі. Я вже катався на останньому сезоні. Я не знаю, мені просто не попалася монетка. У мене і так мало грошей. Я собі не отримав. А так, може собі якось куплю бар. Просто я так і зробив, і зробив, зробив і зробив. І так далі. Супер.
Представляєте, друзі, на останній сезон я хочу піти на турнік. Давайте покатаємось. Ну, я вже тут. Та-дам!
Друзі, я хочу на останньому сезоні кросвітка, хочу покататись на такій от. А ну. Я думаю, що мені це сподобається. Давайте я краще повернуся так. Бо так не, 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 не видно буде.
І так. Я, до речі, пробую, пробую, але така качеля підходить тільки для таких, якщо, якщо ніхто ще не малий. Просто я люблю таких кататись. Правда, трохи аж нога болить. Нічого. Ой. Супер.
Представляєте? Отут таке класне, тільки Богдан катався на іншому. Жаль, що його тут немає. Давайте покатаємось. Знімаємо, Рева Решка. Підписуйтесь. О, як високо! О! Для вас то не сильно, а для мене занадто даже. Нога полетіла. Коли так робиш, нога зупиняється і оце це так потрошечки зупиняється, коли отак робить. Клас, супер! Я ще хочу на кінець ще одні тренажери попробувати. Це на отому. Давайте попробуємо. А тут вроде би тебе губить і що? Хоп, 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 хоп. Я не поняла, тебе що, губить чи як? Як це просто? І ноги не томлені. Клас! Супер! Підписуйтесь на Богданові і сторіси.
Друзі, я би хотів, ну правда, на останньому сезоні Орла і Решки кросфітку я пробую покататися для ніг. Я ще минулого разу катався, ну хочу ще раз для вас е, спеціально на сезон Орел і Решка останній. Надіюся, скоро буде наш сезон з Златою. Скоро буде новий ведучий. Скоро він буде, але він е, буде не скоро, в інших сезонах. Ми з Златою повернемося з вами. Шкода, Злати тут немає. Вона на інших тренажерах, не на футбольних полах. Просто я, я хочу закінчити мій останній сезон Орла і Решки. Вибачте, друзі, що я знімаю аж по три серії, бо тому що нам сказали вже цей. Е, закінчити оцей. Я маю ще зупинитись і не вдаритись. Хай воно саме зупиниться. Огонь, супер!
Дивіться, тут є таке. Давайте Ви поняли, що там. І як там. Супер. Давайте ще. Це інше, ніж оце. Отут яма, а оце було, напевно, хрест. Таке так. Супер! Підписуйтесь на Богданові сторіси.
Представляєте, друзі, на останньому сезоні я буду ще кататись на такій, ну, не знаю, що це таке робити, лупати чи що. Злата на іншому тренажері, вона не хотіла зі мною. Я, правда, буду тут. А ну. Я не поняла, що це таке робити? Лупати? А! Нормально. Друзі, я думаю, нам е, треба розказати про все нашу правду. Я думаю, нам прийдеться. От, Злата вже йде. Привіт! Фух. Фух. Я не знаю, нам цей сезон нам пора закінчити. Роз... На мене можна. Розказуй, де як провела свій час на сезон.
Добре, я даже пішла на футбольне поле. І була на інших тренажерах. А ти де був?
Ні, ну до класних всіх таких тренажерів. Це, до речі, стосується... Це стосується класних шоу, яке дивиться, який дивиться на дивані і поруч дивиться телевізор разом з нами.
Дякую тобі, кругосвітка та вулиці Бога. По-моєму, це ідеальне закінчення кругосвітки.
Це ОРЕЛ І РЕШКА, кругосвітка!
Нарешка, кругосвітка!
Друзі, я думаю, нам закінчиться шоу ОРЕЛ І РЕШКА. Взагалі один, взагалі один. Хоча ні, чого я один? Ми з тобою багато, багато рівнів пройшли. І тепер ми да- завершимо все оцю перемогу. Давай. Ну давай. Раз, два, три. Ну все? Кругосвітка закінчена.